Сьогодні ми з вами будемо квасити капусту. Капусту для того, щоб у вас вийшла смачна соковита капуста, вам потрібно її правильно вибрати. Вибирати капусту треба або середню, якщо це у вас ви готуєте квашену капусту, для невеликого, недалекого такого зберігання, ви швидко її поїсте, вам потрібно обов'язково середня або середньо-пізня, ні в якому разі не пізня. І якщо вам на базарі, де ви купуєте капусту, подають капусту зеленого кольору, якусь там таку круглу видовжену таку, і кажуть, що це дуже добра вона і така гарна для квашеної капусти, не вірте ніколи. Капуста повинна бути білого кольору, або верхні листочки ледь-ледь такі зеленуватого кольору, ну ніякого, ні в якому разі не зелена. І вона повинна бути отака приплюснута, кругла, от дивіться, ніби м'яч приплюснутий трішечки, отак як пузир надули круглий і приплюснули. Не зовсім плеската. Плеската така вона буде така виходить з структури такої не тугої, вона для голубців більше підходить. Або якщо ви будете квасити кружалами такими, але вона не годиться для квашення. І не годиться ота видовжена, не годиться, тому що в неї там ви пів капустини зовсім викинете. Там біля оцієї кочеришки, там саме більше пустоти, і вона гірчить. Тому вибирайте капусту білого кольору, плотненьку, таку тугеньку, і отака, щоб була трішечки плесковата. І ще один нюанс. Якщо ви, ну, не такий там уже брезлива людина, я не знаю, відверніть отак листочок один, одірвіть шматочок капусточки, за це вас не поб'ють. І просто спробуйте. Вона повинна бути солодкувата і дуже соковита. Капуста, яка з зеленим листям зверху, вона не буде не соковита і не буде солодка, повірте мені. Ось так. Сама капусточка, дивіться, яка вона гарна. Ось у калину я поклала, вона попадає. Білесенька. Сюди цибульки, сюди олійки. І це сама смачна наша українська страва. Ось так. Готуйте, не бійтеся, хто ще не робив. Це не важко.